Триває сто сімдесят друга доба героїчного спротиву українського народу російській навалі. Без перерви в ефірі марафон «Єдині новини». Нині для вас працюють інформаційні команди «Фактів» та «Вікон». Мої вітання. Наші збройні сили знову розбили два російські склади з боєприпасами на Херсонщині. Цього разу влучили по ворожих пунктах в нині окупованих Музиківці та Новій Каховці, повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Детонація триває кілька годин. Також знищили один танк, чотири одиниці броньованої та автомобільної техніки та щонайменше п'ятнадцятьох рашистів. Остаточні втрати ворога дорозвідують. Росіяни дедалі інтенсивніше накривають вогнем Донеччину. За минулу добу вбили двох мирних жителів в Красногорівці. Ще десять людей поранені. Загарбники гатять з артилерії, смерчів, градів, обстріляли загалом п'ятнадцять населених пунктів – Авдіївку, Бахмут, Костянтинівку, Вугледар, повідомляють у Нацполіції. Зруйновані та пошкоджені понад три десятки житлових будинків. Поцілили в місцеву ТЕС, фільтрувальну станцію, поле з пшеницею, пошкоджені цивільні авто. А напередодні «Іскандером» вдарили по приватному сектору Краматорська. Троє людей загинули, п'ятнадцять поранених і понад сто пошкоджених будинків. У місцевій ОВА закликають людей не зволікати, евакуюватися. На Донеччині не залишилося жодного безпечного місця.
Я с дочкой стояла здесь, машина Нива здесь. И получается, видите, тут осколок. И я вижу, что машина что-то пыхает. И я малую так, я ее накрываю собой, а потом такой бубух, и тут все осколки, все поразлеталось.
Росіяни не припиняють тероризувати Сумщину. Зранку обстріляли прикордонні села з мінометів. У Сумській військовій адміністрації повідомляють про три прильоти. На щастя, минулося без жертв та суттєвих руйнувань. А напередодні росіяни здійснили чи не наймасованішу атаку області – двісті двадцять три прильоти по восьми прикордонним громадам. Місцеві не постраждали, але поранена худоба, пошкоджені будинки, електромережі, багато сіл без світла. По прикордонню ворог гатить з усього можливого озброєння, цілять навмання, аби лише більше зруйнувати. Одразу два райони Дніпропетровщини опинилися під ворожим вогнем. Тричі росіяни обстріляли Нікопольський район. По місту влучили зі ствольної артилерії. Руйнувань зазнали дев'ять багатоповерхових та дев'ять приватних будинків, школа та кілька магазинів. Снаряди пошкодили газопроводи в лінії та лінії електропередач. Кілька тисяч людей залишилися без світла. З градів гатили росіяни і по Марганцю. По місту прилетіло тридцять ворожих снарядів. Є поранений.
Це чоловік шістдесят дев'ять років. Зараз він госпіталізований. У місті пошкоджені одинадцять приватних будинків, чотири господарчі споруди, автомобіль та електромережа.
І жодного дня без обстрілів прикордонних населених пунктів у Криворізькому районі. Під атаку ворожих ураганів потрапила Зеленодольська громада. Минулося без жертв та руйнувань. По мирних містах і селах росіяни гатять із тимчасово окупованої території Херсонської області. Обстрілювали російські виродки і Широківську громаду Криворізького району. Її села подекуди знаходяться за три кілометри від лінії фронту. Неспокійно тут і вдень, і вночі. Як живуть люди, бачила Софія Богуцька.
Сильний обстріл був, е, буквально тут рядом, е, двісті метрів звідси. Е, попали в гараж, то були пошкоджені вікна, криша.
Пан Владислав – працівник агропідприємства в одному із прикордонних сіл Широківської громади. Розповідає, російські окупанти із Херсонщини обстрілюють населений пункт чи не щодня. Два тижні тому влучили і по його підприємству та вбили двадцятидев'ятирічного колегу. Хлопець лише кілька днів як став батьком.
Дуже маленька така просто е, шарик йому потрапив у спину і пробив, і попав прямо у серце. Е, ще трьох хлопців поранило, одного дуже тяжко.
У будинок Миколи з цього ж села було пряме влучання. Помешкання палало, чоловік каже, врятувався тоді, бо не був удома.
Все те саме розвалене, снаряд попав, стіни розрушені, хата горить повністю. Приїхали пожарні, почали тушити.
Відбудовує своє помешкання і староста кількох прифронтових сіл пані Наталія. Каже, її хату прямим влучанням розбив снаряд. Сама ж вона в цей час була на роботі.
Йдуть ремонтні роботи, а так криші на тій хатині не було, тут зруйновано було все. Ми заміряли пробоїну, то вона була близько двадцяти сантиметрів.
Через постійні обстріли у деяких невеликих селах громади із двохсот мешканців лишилося зо три десятки.
Помагаємо людям, чим можемо, даємо шифер, але ж ви бачите, що ж ми, люди тільки перекрили, воно опять прильот, опять побило той шифер.
Російські окупанти гатять по місцевих жителях цілодобово із мінометів, гармат та реактивних установок «Смерч» і «Ураган». Використовують фугасні та касетні снаряди. У Криворізькому районі повністю зруйновані чотири школи. Але росіяни ані на крок не просунулися до території Дніпропетровської області.
Прикордонні території нашого району повністю контролюються Збройними силами України. Протягом цього тижня на нашій території щодня були обстріли всіх прикордонних територій. Дякувати Богу, без постраждалих, без значних руйнувань.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Російський шантаж з використанням Запорізької атомної електростанції не допоможе загарбникам, а навпаки, згуртує зусилля світової спільноти для протистояння. У своєму вечірньому виступі президент України Володимир Зеленський звернувся до мешканців громад Дніпропетровщини і Запоріжжя, яких нині цинічно залякують окупанти і прикриваються станцією, щоб обстрілювати Нікополь та Марганець.
Російський шантаж тільки змобілізує ще більше глобальних зусиль для протистояння терору. Кожен день перебування російського контингенту на території Запорізької АЕС і в сусідніх районах нашої держави настільки збільшує радіаційну загрозу Європі, що навіть у пікові моменти протистояння в часи холодної війни такого не було.
Незалежна група експертів проаналізує звіт Amnesty International про Збройні сили України. Фахівці вивчатимуть не лише саму доповідь, а й процес підготовки матеріалу. Перевірку ініціювала сама Amnesty International. В організації визнають, що оприлюднили звіт без вивчення контексту ситуації в Україні і не при-, не приділили належної уваги агресії Росії. А висновки передали з недостатньою точністю і делікатністю. Також в Amnesty International заявили, що шкодують, що відреагували некоректно на обурення України і світу щодо звіту. За словами правозахисників, вони хочуть зрозуміти, де саме припустилися помилок, аби покращити свою роботу. За півроку повномасштабної війни українці постаріли на десять років, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я. Постійний стрес, відсутність доступу до препаратів та належного медичного лікування під час окупації вже призвели до загострення хронічних хвороб у пацієнтів. І до повномасштабної війни ми не були найздоровішою нацією на планеті, а нині недуги, які зустрічалися здебільшого в українців старшого віку, діагностуватимуть у молодих, працездатних людей, і щороку зростатиме смертність.
Росія вбиває українців не лише ракетами. Війна вкрала щонайменше десять років від звичної тривалості нашого життя. У МОЗ кажуть, навіть ковідна пандемія не вплинула так згубно на наше здоров'я.
Ми весь час говорили про те, що ми хочемо збільшити кількість тривалих, тривалих років життя в Україні серед українців. Але уже цих п'ять місяців війни призвели до того, що хвороби, які зустрічалися в нас в шістдесят років, будуть зараз е, серед людей сорок п'ять п'ятдесят років.
В Інституті серця, який від двадцять четвертого лютого не зупинявся жодного дня, вже бачать наслідки. Пацієнти з хронічними серцевими хворобами звертаються в дуже занедбаному стані. Люди три-п'ять місяців не мали доступу до лікарень та необхідних препаратів. Зросла кількість операцій, люди їдуть з усієї України, особливо з регіонів, де не працюють кардіологічні центри та виїхали фахівці.
Дуже велика кількість інфарктів однозначно, і вони помолодшали. Якщо ми говорили про це навіть у мирний час, то зараз в період війни вже інфаркт в тридцять-тридцять п'ять років нас взагалі не дивує.
Через війну медики виявляють багато запущених онкологічних захворювань у дорослих та дітей, бо хворі не приїжджали вчасно на обстеження. Кількість пацієнтів з онкологією може різко зрости, кажуть фахівці, через затяжний стрес, який переживає кожен з нас з двадцять четвертого лютого.
Зазвичай десь робиться М Р Т, виявляється пухлина, а потім направляється до нас. А багато приватних М Р Т, багато державних М Р Т не працювало. Діти зараз приїжджають з величезними пухлинами. Вони дійсно втратили час.
У одному з приватних медцентрів Києва розповідають, нині почастішали звернення до терапевтів та неврологів. Люди скаржаться на головний біль, поганий сон та біль у спині.
Той же там ревматоїдний артрит, розумієте? Так би воно в сплячому стані, людина на позитиві, працює, нормально харчується і все таке інше.
А після окупації, по-перше, шкірних хвороб дуже багато е, виникло. Е, бачимо там сплеск діабету, постійна нервова напруга, відсутність апетиту, втрата ваги, випадіння волосся, е, ламкість нігтів. Тобто це ті всі речі, на які варто звернути увагу.
Багато захворювань протікають безсимптомно. Аби виявити хворобу, медики радять не відкладати і зробити повне обстеження всього організму. Крім цього, після війни щонайменше кожен п'ятий українець матиме негативні наслідки для психічного здоров'я, кажуть у МОЗ. п'ятнадцять мільйонів українців потребуватимуть психологічної підтримки, а трьом-чотирьом мільйонам потрібно буде призначати вже медикаментозне лікування. Нині найчастіші скарги – це плаксивість, агресивність, зниження концентрації уваги, сповільнення мислення. Це все потребує роботи з психологом.
Ми розрізняємо тривожність як стан, який є нормальним відреагування на ненормальні події, пов'язані з війною, і розрізняємо тривожність, яка вже носить клінічно виражений характер. Людина не хоче жити, в неї з'являються суїцидальні думки і наміри, людина відчуває себе винною в чомусь, людина не спить.
Лікарі закликають українців попри складний час не забувати про здоров'я. Якщо постійно мусите приймати медпрепарати, сформуйте запас на один-два місяці. Навіть після перемоги війна відіграватиметься на нашій психіці найближчі сім-десять років, але відповідальне ставлення до власного здоров'я може полегшити наслідки. Наталя Кулик, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Мобільний стоматкабінет для військових на фронт облаштували франківські волонтери і передали в одну із військових частин. Стоматкабінет на колесах працюватиме в польових умовах. Він максимально зручний, мобільний і незалежний від електропостачання, бо має власний генератор. Відремонтувати і перефарбувати машину допомогли місцеві автомеханіки. Стоматологічне обладнання закупили за благодійні пожертви, дещо передали медики. Завантажили також необхідні ліки щонайменше на півроку. Спецмашину вже віддали на фронт. Тим часом волонтери укомплектовують ще одну, бо потреба в таких стоматавтомобілях дуже велика.
Тут можна дати будь-яку стоматологічну невідкладну допомогу, далі хірургічну, терапевтичну, в основному така гостробольові процеси. Такі, але можна, в принципі, в ньому можна і працювати навіть і в віддалених селах.
Якщо брати в оригіналі таку машинку, там понад сто тисяч доларів, у нас там плюс-мінус десятку ми вклалися. Ну, це дуже важливо. Тобто ми за, ці, за ту суму, яку би купили офіційну машинку, можемо зробити десять.
До опалювального сезону уже активно готуються тилові регіони країни. Та запаси для котелень роблять не лише громади.
Як нагріти приватні будинки, думають у містах та селах і розраховують більше на традиційні дрова, які дають тепло і коштують порівняно менше, ніж газ. Лісівники за усі дев'ять років війни не пам'ятають такого ажіотажу на деревину. Вінниччина уже відправила на фронт понад п'ять тисяч кубометрів дерева. Це на фортифікаційні споруди, для приготування їжі та обігріву. А ще соціальна галузь та населення. Люди стають у черги, аби купити дрова. В області обіцяють не створювати ажіотаж і спекуляцію на деревині.
Ці вагони з деревиною готують до відправки на фронт. Граб і дуб зі Жмеринського лісгоспу, майбутні захисні споруди, ліжка та тепло для наших вояків. Від початку повномасштабної війни тільки з Вінниччини на потреби армії відправили п'ять тисяч кубометрів дерева. Нині воно потрібне не лише на фронті, а й у тилу. У містах і селах шикуються черги по дрова. Володимир Чорний десять років як відмовився від газу. Домівку обігріває деревом. І хоча тепер ціна кубометра метровок тисяча триста гривень, чоловік робить запас.
Зима на носі, <laughs> треба заготовляти паливо, тому що при нинішніх пенсіях і цінах на газ дрова виходить трошки дешевше.
Державне лісове господарство спростило схему купівлі дров, аби не було махінацій та ажіотажу. У кожному лісгоспі люди можуть оформити заявку. У базу вносять дані паспорта та ідентифікаційний код покупця. І вже за два дні граб або вільху привезуть додому. Попит на дрова нині високий, особливо на рубану дровину.
Населення зрозуміло, що сьогодні користуватися колотими дровами набагато вигідніше, тому що якщо привезти звичайні круглі дрова, це потрібно сьогодні або самому шукати десь якусь бензопилу, або наняти когось, якогось найманого працівника, який міг би їх порізати, покражувати, потім поколоти.
У цьому господарстві дрова розкупили майже за місяць. Із запланованих тридцяти восьми тисяч кубометрів уже розпродали двадцять вісім.
Звісно, більше набагацько більше. В день буває, що до десяти чоловік приходить. Всі бояться, що буде зима люта, холодна. Всі хочуть забезпечити свої сім'ї дровами.
Ще десять років тому обласне лісництво продавало не більше шістдесяти тисяч паливної деревини. Цьогоріч це понад двісті тисяч кубів. Тепер на дрова переходять і великі котельні. Раніше сімдесят п'ять відсотків лісу закуповували для меблів, тепер для обігріву.
Великі споживачі – це місто Вінниця. Сьогодні котельні міста Вінниці переходять на дров'яну продукцію. Активізувалися всі інші котельні, і в тому числі максимально населення, які більш користувалися газом.
Вінниччина має лише двісті дев'ятнадцять гектарів лісу, але вона береться підтримувати енергоринок країни.
Основна лісоростуюча порода для нас – дуб звичайний. Ми садимо горіх чорний. Також ми садимо шпилькове насадження, водимо модрину, дугласію, ну, щоб насадження було багато по своїй по складу. І тоді, відповідно, воно буде стійке до хвороб.
Для вирубки граб треба вирощувати шістдесят років, дуб удвічі довше. Аби поповнити деревні запаси, лише у Жмеринському лісгоспі висадили щонайменше вісімсот тисяч дерев. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
У каску та бронежилет вдягає на своїх полотнах українських письменників, поетів та козаків вояк із Вінниці. Зображати Тараса Шевченка чи Лесю Українку у військовій формі Володимир Бойко почав, аби підтримати бойовий дух товаришів. До повномасштабної війни чоловік працював на металопластиковому заводі. Потім пішов до Нацгвардії добровольцем, але не залишив своє мирне хобі – малювання. Чоловік створює полотна лише олівцем. Каже, слово поетів і письменників у різні часи теж було зброєю в боротьбі за нашу незалежність. Уже намалював півсотні портретів, жодного не зберігає, роздає друзям і побратимам, як нагадування про війну, в якій Україна обов'язково переможе.
Я вважаю, що ну, всі герої, зараз всі українці — це герої, які захищають Україну. І, і письменники, і музиканти, і художники, і обичні там працівники, вони всі, всі герої.
Величезний патріотичний мурал з'явився на одному з будинків Миколаєва. На малюнок художників надихнули наші захисники зі Збройних сил, які любовно називають котики. Тому саме ескіз про котика-захисника невідомого авторства втілили художники Олена Мартинова та Дмитро Сліпуха. Цілий тиждень вони працювали вдень, а іноді навіть вночі. У результаті бойовий кіт з автоматом став милою кицею, щоправда, все одно зі зброєю, бо мусить захищати територію. Намальована чотирилапа втілення усіх жінок, які допомагають нашим бійцям, пояснює Олена Мартинова. Вони джерело світла, миру та любові. Саме таким мурал і вийшов позитивним. Наразі дует художників розпочав новий проект. Цього разу це ідея і ескіз Олени. Мурал присвячений містянам, які досі залишаються у Миколаєві. Поки що малюнок нікому не показують.
В цей малюнок вкладено насправді дуже багато любові до цього міста, і е, ну, на, на зараз основне бажання – це якби захистити і зберегти те, що ми маємо, і там сакральність в тому, що якби показано наші скарби нашого міста.
Звенит, не звенит. А мы рисуем, свет есть, краски есть, настроение есть. Мы рисовали, наслаждались, давали людям <laughs> красоту.
Наразі це все. Наступні новини за п'ятнадцять хвилин.